Лягла на землю біла тиша, в новому році все нове. Снігами січень око тішить, але морозом вухо рве. В січні наступають люті морози. Як же дерева переносять холоди? Волога взимку не курсує по дереву, тому, щоб захистити себе, дерево покривається кутикулою, тонкою шкірочкою, через яку волога, що знаходиться в дереві, не може випаровуватися. А опале листя прикриває коріння дерев і рятує їх від промерзання. У такому стані дерева переносять зиму. Скажіть, дітки, чи курсує взимку по стовбуру дерева волога? Чим покривається стовбур для того, щоб волога не випаровувалася? Чим прикриті корені дерев? Що захищає їх від промерзання? Послухайте народні прикмети про дерева взимку. Ліс взимку шумить до відлиги, верба шумить до хуртовини, дуб шумить до негоди, ліс зимою червоний до відлиги. Якщо повітря над лісом посиніє, буде тепло. Якщо дерева в січні часто покриваються інеєм, на щедрий врожай.